Це були сплановані накази на знищення мешканців Бучі. Поліція вже ідентифікувала більше тисячі російських військових, що в кінці лютого двадцять другого року вдерлися до міста. Правоохоронцям відомі також всі командири, які давали злочини, злочинні накази вбивати цивільних. У другу річницю визволення Бучі від російських окупантів у Національній поліції розповіли про результати розслідувань. Всі деталі в наступному матеріалі.
Поліцейські зайшли в місто Буча зразу після його деокупації. У місті майже місяць не було електроенергії, водопостачання та газу. Ситуація в місті була критична. Багато жителів міста, які не змогли евакуюватися, перебували в жахливих умовах. Вони були без їжі, ліків і в постійному страху стати ціллю окупантів. Фактично, все місто стало місцем злочину. Нам було дуже важливо зафіксувати всі можливі докази. Від гільзи, яка знаходилась на вулиці, до оглядів будинків, у яких базувалися окупанти. Масштаб і кількість злочинів був колосальний, тому нам прийшлось залучити до розслідування і документування вказаних злочинів більше двохсот працівників поліції, які постійно здійснювали роботу на території міста. Перші півтора року ми здійснювали допомогу у розслідуванні злочинів, вчинених на території міста Буча. Наразі вказане магістральне кримінальне провадження передано до Головного слідчого управління Національної поліції, і ми здійснюємо безпосереднє керівництво розслідуванням всіх вбивств, вчинених на території міста. За останні п'ять місяців ми ідентифікували більше тисячі військовослужбовців підрозділу, який перебував на території міста. Також ми встановили близько ста осіб, які причетні до різного типу злочинів. По всіх них зараз збираються докази, і вони обов'язково будуть притягнуті до відповідальності. Ми володіємо списками особового складу, інформацію про їхніх близьких родичів, адреси реєстрації, мобільні телефони, розмежування по відповідним взводам, батальйонам, ротам, а також про техніку, якою вони користувалися. Ми допитали більше тисячі осіб, свідків і очевидців та потерпілих від злочинів, вчинених на території міста. Провели більше сотні оглядів, призначили близько сімдесяти експертиз, а також провели п'ятдесят слідчих експериментів по різних злочинах, які були вчинені у місті. Наразі продовжується робота. Ми вже знаємо кожного російського командира, який віддавав накази на знищення Бучі та його мешканців. Оцінюючи зараз всі злочини, які були вчинені в Бучі, ми розуміємо, що є певні патерни, характерні для поведінки російських військових. Вони не були чимось непередбачуваним чи особливим, наприклад, ексцесом окремих виконавців, а були результатом конкретних наказів та інструкцій, які були доведені російськими командирами своєму особовому складу. Ми бачимо чіткий зв'язок між тими командами, які віддавали безпосередні командири особовому складу, і кількістю вбитих на території міста Буча.